Кто из вас без греха, тут пусть первым бросит в меня камень. Давайте на этом закончим.
Занепадаючий Захід занепадає, а на Росії все так прекрасно, що діти Путіна аж уже почали вчити китайську мову.
Некоторые мои близкие люди, родные, изучают э, китайский язык, но я упомянул про, э, сказал про свою внучку, которая, у которой э, значит, воспит, воспитательница из, из Пекина, и она с ней свободно говорит на китайском языке, свободно. Вот. Но, э, но дочка моя, да, еще в, в, начала инициативно изучать китайский язык.
Хай вчать, хай вчать росіяни китайську мову, їм це невдовзі дуже знадобиться. Як бачимо, великий і могучий русский язик, який як радіацію намагається розприскати по всьому світу і Москва, дуже швидко підлаштовується під обставини, коли йдеться про те, що економіка Росії не вивозить тиску війни, яку сама Росія і почала. І треба звертатися до Китаю із протягнутою рукою. Дуже цікаво спостерігати, як Путін опівночі дає прес-конференцію, щоб її побачили у США, на якій починає розповідати про загниваючу економіку Європи у той час, коли голова путінського центробанку Набіуліна та міністр фінансів Силуанов нервово підсміються стосовно того, що на низьку інфляцію росіяни тепер можуть хіба що молитися.
Знаете, главное вера, да, в этом. Если верить в четыре процента, это точно сбудется.
Инфляционные ожидания очень важны. Прав, Антон Германович.
Нет, а вот это вот мне очень понравилось. Вера, вера. То есть я правильно понимаю, что борьба с инфляцией постом и молитвой?
Знаете, такой настойчивость Центрального банка, еще подкрепленная бюджетным, бюджетным эффектом, точно сбудется.
Я понимаю, что высокую ключевую ставку вы хотите заменить чем-нибудь.
Нет, Антон Германович предложил молиться, и это обязательно произойдет. Я, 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 я просто цитирую министра финансов.
Я не молиться, а верить, говорю. Верить, да.
Путін розповідає про буцімто проблеми у Заходу у той час, як у нього під носом валиться російська економіка.
Зачем? Ну, Volkswagen погибает, Porsche погибает,
Инфляционные ожидания все еще высокие.
стекольная промышленность погибает,
Мы будем сохранять жесткие денежно-кредитные условия в течение длительного времени.
значит, э, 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 сфера удобрения погибает.
По сути дела, в конечном итоге инфляция, инфляция съедает потенциал экономики.
Эф эр гэ – ведущая экономика Евросоюза, да? Балансирует на, на, на грани рецессии.
Не бывает э, стабильного курса национальной валюты.
Ось я хочу вчергове підкреслити цей момент, друзі, що коли у Росії все дуже погано, ви ніколи не почуєте це від російських політиків, не почуєте від Путіна, не почуєте від Медведєва, від Захарової, тощо вони будуть розповідати про те, що все прекрасно, а от злісна Німеччина, і, до речі, Німеччина була тут обрана не просто так, ну, чи, наприклад, там Франція, ось там просто якась величезна економічна криза, європейці чи американці їдять на вулиці пацюків і обігріваються дровами, і так далі, і тому подібне. Чому ж цього разу була обрана, власне, Німеччина як ціль путінської пропаганди? І чому путінські посіпаки покликали на прес-конференцію німецького журналіста? А справа в тому, що в Німеччині тепер новий канцлер, і новий канцлер, який обіцяв Україні надати ракети «Таурус».
Невозможно применять Таурусы без космической разведки. Это могут сделать только западные страны. Невозможно применять Таурусы без немецких офицеров. Только немецкие офицеры смогут управлять Таурусами. Что это значит? Что военнослужащие Бундесвера будут наносить удары по российской территории немецким оружием? А что же это такое, как не втягивание Федеративной Республики в прямой вооруженный конфликт с Российской Федерацией? Это по-другому назвать невозможно. Ну, это, это не, не наш выбор, мы не хотим такого развития событий. Но если э, руководство Федеративной Республики делает такой выбор, ну, ладно, хорошо, мы будем исходить из этого.
Класичне, класичне залякування, ми це вже чули, і ми це вже чули багато разів. Наприклад, коли йшлося про надання Україні дозволу щодо використання французьких, британських та американських далекобійних ракет для далекобійних ударів вглиб Росії. Це вже все було. Вересень минулого року. Ось.
Полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Украинские военнослужащие делать этого не могут. И поэтому речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Слово у слово із того, що було сказано вчора. І що? І через два місяці після ось цих от вересневих слів Путіна у листопаді Україна отримала дозвіл від США, від Франції, а пізніше від Великої Британії на удари вглиб Росії.
І щось сталося після цього з боку Росії? Нічого не сталося. А якщо ми будемо згадувати, як всі ці самі прогнози лунали усілякий раз, коли Україні надавали там різні види озброєння, Еф шістнадцять, Хаймарси, різноманітні танки, то й взагалі не перелічити цих всіх історій. Пам'ятаєте статтю західних ЗМІ, що та сама таки Німеччина просто відчуває мало не тваринний страх від того, що німецькі танки знову поїдуть по території Росії? І вони, до речі, в результаті поїхали по території Курської області. І знаєте, що сталося з Німеччиною? Нічого. Это другое.
<clears throat> Вот <clears throat> когда мы видим немецкие танки на, э, на Украине, да? А даже не на Украине, а в этом самом, скажем, в Курске там немецкая техника была. На российской земле. Даже на той части, которую Германия не подвергает сомнению, как российская, считает ее российской. Это, конечно, другая история.
Але Німеччина була навіть не головним адресатом цього потоку свідомості, головним адресатом був Дональд Трамп. Саме тому цю прес-конференцію було е, показано опівночі, і саме тому е, багато було в ній сказано про Іран і про те, як Росія з ним міцно співпрацює, а також, що Росія, мовляв, не збирається нападати на НАТО і не становить загрози ані для Трампа, ані для Європи, <laughs> ані для кого. Це, звісно, смішно. Ну, ми чули і бачили те, як Росія не становить загрози.
Сопоставимые деньги на вооружение. И мы собираемся нападать на НАТО, да? Ну что это за бред? И все понимают, что это бред. И обманывают свое население для того, чтобы обеспечить выколачивание денег из бюджетов. Пять.
Наглядный пример – Польша, Прибалтика, а совсем недавно Финляндия и Швеция. Они автоматически стали целью, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую.
А що ж там Трамп? А із Трампом усе як завжди. Трамп робить одну зухвалу заяву, а потім робить два кроки назад. Коли Путін запропонував Трампу бути посередником між Іраном і Ізраїлем, Трамп спершу погодився, а за кілька днів раптом змінив свою думку і навіть нахамив Путіну, чого від нього можна було дійсно рідко почути. Ви знаєте, із Росією і Україною це так по-дурному.
You know, Russia and Ukraine is so stupid. Would have never happened if I was president.
Цього ніколи не сталося б, якби я був президентом.
You guys agree with that, right? Would have never happened if I was president.
Хлопці, ви погоджуєтеся із цим?
You guys agree with that?
Цього б не сталося, якби я був президентом.
Would have never happened if I was president.
З Трампа просто ржуть навіть ті, хто стоять із ним поруч. Але цю фразу ми, звісно, чули багато разів. А ось що вперше ми почули, це як Трамп ткнув у Путіна в його показну миротворчість.
And I spoke to him yesterday, and I Said, you know, he actually offered to help uh, mediate.
І ми говорили з ним, з Путіним учора, і він запропонував допомогти із Середнім Сходом, а я йому сказав: зроби мені послугу, розберися сам із собою спершу і розберися із Росією, а про це будеш хвилюватися пізніше.
I said, do me a favor. Mediate your own. Let's mediate Russia <laughs> first, okay? I said, Vladimir, let's mediate Russia first. You can worry about this later. But uh, I think that's gonna work out too. But it's so many people have been killed. The big thing with that one is far.
Після цього вусатий йоршик Кремля Пєсков заявив, що розмови, про яку каже Трамп, буцімто і не було, але Путін раптово після цих слів зібрав північну прес-конференцію, про яку ми якраз говоримо, де намагався, по-перше, підлизати Трампові,
Говорил неоднократно, что если бы я был президентом, то этой войны бы не было. Я думаю, что и здесь он прав.
а також іще раз намагався продати себе як буцімто незамінного переговірника по Ірану.
Уровень доверия достаточно высокий между нашими странами. У нас очень добрые отношения с Ираном.
Але знаєте, всі ці заяви Трампа, після яких потім медіа кидаються на випередки писати, що ось нарешті Трамп щось почав розуміти, насправді, як ми бачимо по досвіду, так, відкочується так само легко назад. І ми це бачили неодноразово, тому наразі я сприймаю ось цей випад Трампа в бік Путіна як тимчасову аномалію. Він вже і санкції проти нього багато разів обіцяв ввести, а санкції, як ми бачимо, не вводяться. А що й говорити про те, як Трамп, наприклад, відреагував на початок повітряних баталій між Ізраїлем та Іраном. Ми побачили, що Трамп уже почав закликати Іран до капітуляції. Ми побачили, що війська США почали перекидуватися поближче до Ірану. А вже буквально за добу після цього Трамп заявляє, що вирішить, що робити із Іраном за два тижні. Чомусь все як у Арестовича і вже не вперше. Я не знаю, може це якийсь класичний проміжок часу, після якого більшість людей просто забуває про те, що було сказано і обіцяно два тижні. Нагадаю, що двадцять восьмого травня Трамп заявив, що протягом наступних двох тижнів йому стане зрозуміло, чи водить його Путін за ніс. Два тижні минуло, але якихось заяв із цього приводу ми не почули. Зате Путін знову почав раптово співати про те, що він, мовляв, і до переговорів готовий. І взагалі ви просто віддайте йому Запоріжжя і Херсон, і все буде окей, і буде йому досить. І інші казочки, які ми, в принципі, знову-таки чули не один раз.
Не надо тянуть. Надо садиться и договариваться. Мы не, не добиваемся капитуляции со стороны Украины. Мы а, настаиваем на признании реалий, которые сложились на земле.
А в той же час виходить Пєсков і каже про те, що війну вони зупиняти не збираються.
Смысла. Сейчас у нас есть стратегическое преимущество.
Now we are have a strategic advantage.
Зачем нам его терять? Мы не собираемся его терять. Мы идем дальше, мы наступаем и будем продолжать наступать.
Москва продовжує катати Трампа на російській каруселі. І для нас тут з'явилося дві загрози. По-перше, до тематики нашої війни додалася іще й тематика війни Ізраїля і Ірана. І, на жаль, ця війна в даний момент, конкретно в даний момент, Трампові та Штатам загалом цікава набагато більше, ніж ми. По-друге, чим довше продовжується цей конфлікт, тим довше тримаються ціни на нафту. А ціна на нафту поки що не сильно то й впала. Всього зараз е- марка Brent коштує сімдесят три долари, якщо я не помиляюсь. А це, як ми розуміємо, знову збагачує Росію. Тож, друзі, слідкуємо за подіями. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за те, що ви дивитеся. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео і підписуйтеся, а вже ж також. Дякую особливо моїм патронам на Патреоні та спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але, як завжди, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.